Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати, панували, добували, і славу і волю минулося. Осталися могили на полі, Високі ці могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в Китай. Високі ці могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівчини з вітром розмовляє, а внук осуне сердосу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювала, журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на цій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману, небо сонце криє. Синя море звірюкою, то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім гуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ці гори. Ні землі, ні неба серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в році, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в синопу, отамани, панове, молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре. Батьку отамане кругом заревіло, Спасибі вам, надів шапку, знову закипіло синє море вздовж байдака знову походжає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.